Ми з Лількою. Авторка Лада Астра. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Ми з Лількою ще зі школи були не розлий вода. От як посадили нас у першому класі поруч, так і просиділи ми до 11-го, отримуючи періодично на горіхи за безкінечне щебетання на уроці. Ми все робили завжди разом. Так разом і вступили до нашого місцевого педагогічного вузу. Вона на вчительку англійської мови, а я на вчительку початкових класів. В принципі, нам не треба було спеціально шукати, де жити, бо ж вуз був в нашому рідному місті. Але ми вирішили, що вже дорослі дівчата і треба пожити окремо від батьків. Тому орендували однокімнатну квартирку на двох і пахали на неї по вечорам в різних кафешках. Але нас все влаштовувало. Спільний дорослий побут і можливість полялякати вечорами про однокурсників, лежачи в ліжку, були того варті. Лілька була вже дівчина з досвідом. Її перші дорослі стосунки сталися в 11 класі з сусідом по під'їзду. Ох, і наслухалася я тоді про важку і несправедливу жіночу долю. Я ж поки далі поцілунків не встигла зайти. А тепер і страшно було, не хотілося, щоб і мене так кинули після декількох ночей. Лілька завжди казала мені, що я занадто романтична натура і в кінцевому рахунку буду бігати за чоловіками, щоб не залишитися старою дівою з десятком котів на голові. А я вперто вірила, що моє мене знайде. Якось після першої літньої сесії вийшли ми з нею погуляти містом. Конкретно нічого такого не планували. Так, прогулятись центром, випити кави, з'їсти якогось тістечка та хоч на людей подивитися після шалених тижнів кругового зубріння і здавання всіляких дуже важливих предметів.
Біля одного популярного серед молоді кафе ми помітили наших спільних знайомих дівчат з інституту і підійшли привітатися з ними. Так от, значить, стоїмо ми, теревенимо, можна сказати, ні про що. І тут, о Боже, яка банальність, на горизонті з'являється він. Принц на білому коні, а точніше на металевому. А далі все як у кіно. Ми всі завмираємо, мотор гудить, а байкер робить бомбезні викрутаси та зі свистом зупиняється прямісінько біля нас. Потім він знімає свій чорний шолом, поправляє таку ж чорну і до того ж густу шевелюру, грайливо нам посміхається та промовляє глибоким оксамитовим голосом. «Привіт, дівчата! Що ви тут?» А ми що? Ми калюшки на асфальті. Розтеклися тут слюнями і ніяк не можемо докупи зібратись. Я взагалі до цього не помічала за собою такої реакції на протилежну стать. А тут стою, в роті пересохло, серце б'ється в лівій п'ятці і тільки очима кліпаю. Глянула одним оком на свою лільку, а в неї точно така ж реакція. Тільки вона ще й вмудрилася посміхатися нашому незнайомцю. Та знала я цю її посмішку. Вона точно подумки вже дітей від нього народжувала і імена обирала. «Дівчата, знайомтесь, це мій старший брат Богдан. Приїхав на літні канікули з-за кордону погостити», представила нам красунчика Вікуся. Маленька, тихенька дівчина, що могла увесь вечір просидіти з нами і не сказати ні слова. Хто б міг подумати, що в неї такий брат. «Ну що, красунечки, хто бажає покататися на байку?» Весело запитав він нас усіх. І, звісно ж, не було здивуванням те, що всі ми бажали, і не тільки на байку покататися. Хлопець не обділив нікого увагою і прокатав по черзі кожну дівчину. І кожна з нас думала, що вона особлива, що от її він довше всіх катав і посміхався точно не так, як усім іншим. А в кінці він ще й пригостив нашу дівочу зграйку смачним морозивом та й поїхав по своїм важливим байкерським справам, пообіцявши нам наостанок якось ще пересіктись.
А вдома в нас з Лількою сталася перша серйозна розмова. «Варю, я, здається, закохалася», заявила вона мені, як тільки ми переступили поріг нашої квартири. Уявляєш собі, я теж закохалася, не стала мовчати про свої почуття я. Бо справді і метелики в животі хороводи водили, і сердечки з очей, як в отих мультиках, сипалися. Він же не твого типажу, фиркнула подруга. Їй явно не сподобалася моя заява. А може, це кохання з першого погляду, а воно, знаєш, по типажам не обирає, вперто стояла я на своєму. І що нам тепер робити з цим? Важко зітхнула Лілька. Я не хочу, щоб ми сварилися через хлопців. Ніколи навіть не думала, що нам може сподобатись одна й та сама людина. Я насправді теж не думала, що до такого дійде. Та й що ми маємо робити? Ну, сподобався, і що ж тепер? Він вже про нас, певно, й забув. Навряд чи ми ще колись з ним взагалі зустрінемося. Спускалася я потроху з рожевих хмаринок на реальну землю. А якщо ні? Якщо він, наприклад, подзвонить одній із нас, що тоді будемо робити? Бо мені особисто буде не дуже приємно дізнатися, що ти бігаєш на побачення до хлопця, що так сильно припав мені до душі. Та й тобі, я думаю, так само, промовила Лілька, заварюючи нам обом чай з обліпихи. Ми його дуже любили і пили в промислових масштабах. Ну, то давай домовимося не відповідати йому взаємністю. Ти мені дорожча за будь-яких хлопців, тож не будемо робити одна одній боляче, запропонувала я єдиний правильний в цій ситуації варіант. Що ж, певно, так і треба зробити. Ще знайдемо собі красенів, правда ж, Варваро? Промовила до мене подруга, посміхаючись. Так ми і домовилися. А через 2 дні я йшла з базару та несла до біса важкі сумки з харчами. Чому? Бо мій брат святкуватиме день народження, і мама, звісно ж, готує невелику святкову вечерю – стіл у 3 ряди.
Мій телефон вирішив влаштувати в мене в кармані вібротанці. Тож мусила я ставати й дивитися, кому це я там знадобилася у вихідний день. На екрані засвітився незнайомий номер, і моє серце знов полізло в праву п'ятку, бо чомусь я відразу зрозуміла, що це той Богдан дзвонить. «Алло», – промовила я трохи тремтячим голосом. «Привіт! Це Богдан, пам'ятаєш мене, брат Віки?» – весело пролунало з телефону. «Пам'ятаю, привіт!» – пискнула я у відповідь. А всередині вже почався ураган. Радість від того, що мені подзвонив такий хлопець, змішалася з важким розумінням, що я маю зараз його відшити. Насправді, коли я пропонувала подрузі цю угоду, то навіть уявити не могла, що він серйозно може мені подзвонити. Де я, а де такі круті хлопці? Але ось моя дівоча мрія говорить до мене, а я не можу відповісти йому взаємністю. Я тут білети в кіно купив. Може, сходимо сьогодні на вечірній сеанс? Не можу, ледве виговорила я. А завтра зможеш? І завтра не можу. Ніколи не можу. Останні слова я прямо викрикнула. Буде вважати мене якоюсь божевільною. Хай хай вважає, що мені вже тепер. Я стояла й плакала посеред метушні і базарних вигуків, а мама ніяк не могла зрозуміти, що ж це таке зі мною коїться. То була моя перша дівоча трагедія. Але на те вона й дівоча, що швидко забувається за звичайними буденними клопотами. Того ж вечора я чесно розповіла Лільці, що він мені подзвонив, а я відмовила, як ми й домовлялись. А через тиждень ми з батьками поїхали до моря. Я і Лільку звала з собою. Вона частенько їздила з нами. Її мама з татом лікарі і рідко куди вибираються.
Але цього разу вона чомусь відмовилася. Мовляв, має ще якісь незакриті хвости підтягти. Я здивувалася, бо ж наче ми все позакривали, але не надала тому великої уваги. Мабуть, справді забула за щось. Та коли я повернулася з відпочинку і поїхала до нашої спільної квартири, то мало не зомліла, бо замість Лільки двері відчинив напівоголений Богдан. «Варько, ти чому не попередила, що приїдеш?» – вигукнула позаду хлопця Лілька. То я ще й винна виходить. Не думала, що потрібно це робити, холодно промовила я і пройшла до квартири. Я мала забрати лише декілька речей, бо на літо збиралася пожити вдома, а виявилося, що треба забирати все. Лілька спровадила Богдана і почала кружляти навколо мене, як та пташка, та щебетати якісь виправдання. Але я майже не слухала її, просто механічно скидала всі свої пожитки в сумки і паралельно заказувала таксі, бо сама таке по маршруткам точно не допру. «Варю, ну вибач мене, ну не втрималась я. Ти мене не зрозумієш, ти не знаєш ще, що це таке. А от я не змогла йому відмовити. В тебе то тільки дівчаче захоплення, а в мене справжнє кохання. Розумієш? Розумію, Ліля, куди ж мені до тебе? Все я розумію, і от якраз не буду заважати вашому коханню. Просто і спокійно сказала я їй, витягуючи свої важезні сумки. Не серця, я тобі потім наберу, вигукнула мені вже колишня подруга. Ось так виявилося, що вона вже доросла, а я ще мала, і кохання в нас різне, і почуття не порівняти. І дружба наша з першої парти розсипалася об доросле лільчине життя. В кінцевому рахунку з цієї історії я зробила два висновки – короткочасний та довготривалий. Перший висновок був очікуваний і прийшов до мене в той же день, коли я рюмсала в мами на колінах. Там все банально, жіночої дружби не існує. І я прогавила свій шанс на щастя.
А от другий був зроблений через багато років по тому, коли я смажила млинці для свого коханого чоловіка, і трійки ненажер, що ховалися за дверима і пошепки домовлялися, чия тепер черга незаконно добувати смаколик, коротше кажучи, крадіжку планували. А ми з мамою, вона якраз зайшла до мене в гості, тихо сміялися з їх наполеонівських планів. Мама якраз і запитала, чи чула я щось про мою шкільну подругу Лільку. А я особливо нічого й не знала про неї. Життя закрутило мене зовсім в іншу сторону, і така важлива для мене на той час сторінка залишилася давно в минулому. Останнє, що я чула про неї, так це те, що Богдан, виявляється, заразив її якоюсь гидотою, і вона довгий час бігала по лікарям, лікуючись від наслідків свого непереборного кохання. А сам хлопець в кінці того літа здимів за кордон і продовжив там тринькати батьківські гроші, а потім і зовсім зник з радарів, як то кажуть. Не знаю вже, чи спився він там, чи скурився, ходили спочатку такі чутки, а може, й взявся за розум та працює десь у Штатах вантажником, чи, може, дальнобійником, як варіант. Як я потім дізналася, освіти в нього не було, і за кордоном він жив у своєї тітки, а батьки забезпечували безбідне існування синочка, пахаючи, як прокляті, на декількох роботах. А далі я зовсім перестала цікавитись їх долями. Так буває, щось сильно важливе зараз може стати зовсім нецікавим потім. Ось вам мій довготривалий висновок. Деколи ми отримуємо від життя величезний подарунок, цінність якого розуміємо лише через роки. Я виявилася якраз такою щасливицею. Життя подарувало мені важливий урок і вберегло від непотрібних стосунків та пролило істинне світло в нашу з Лількою дружбу. Ми з нею ніколи не були подругами. Ми просто пропливли якийсь час в одному човні, а коли він стукнувся об берег дорослого життя, ми з Лількою просто пішли різними доріжками. Тож я тепер щиро вдячна за такий подарунок долі і навіть не уявляю, як би могло бути інакше.